Не задумуєшся над своїм життям, ти хочеш допомогти людині, врятувати її.
Ми вирішили познайомити вас із тим, хто в екстремальних умовах рятує людей у біді, ризикує власним життям та шукає зниклих людей. Про свою буденну, але таку незвичну роботу розповів Іван Москаленко, водолаз другого класу третьої групи спеціалізації Могилів-Подільської аварійно-рятувальної служби «Тірас».
Водолаз як і обстежує акваторію пляжа, дна, так і обстежує акваторію плавзасобів, які стоять на причалі, і також здійснює пошуки людей, які затонули. В цьому році були випадки, коли ми доставали тіло, уже тіло загибшого утопельника.
І чому обрали таку, ну, важку роботу, важку професію?
Хотів попробувати, як це бути під водою, бачити все. Мій батько був підводником, і він був під водою, і я теж хотів спробувати.
А як взагалі проходило саме ваше навчання?
В Києві ми навчалися, нам показували, як правильно одягати спорядження, по якій послідовності, хто має допомагати, хто має що кому вдівати, які сигнали подавати. Бо водолаз під водою має подавати сигнал, є такий колець Олександрова, який подається сигнали, де водолаз може спитати його, яке в нього самопочуття, чи йти вам вліво, чи вправо, чи прямо, чи водолазу стало погано, є сигнал, який подається, а на практиці зовсім по-іншому, тому що різна специфіка, різні водойми, різна видимість води. От, наприклад, у Дністрі видно гарно, метра 3-4 видно, а от у ставку вже не видно зовсім. Перед руку, ну, отак руку і вже нічого не видно.
Скільки років взагалі ви вже працюєте в цій сфері? Розкажіть і про якісь такі найважчі випадки, з якими ви стикалися в своїй роботі.
Працюю я з 2016 року. Навчався в Київській морській школі на водолаза, прийшов працювати.
Найтяжчі випадки були зв'язані з великими глибинами. Саме найважче доставати це неповнолітніх дітей. І, ну, в общем, пошуки дуже важкі. Так, коли ми приступаємо до пошуків, ми просимо всіх, щоб покинули територію, де йдуть пошуки, щоб не заважали нам на підготовку, нам треба одітися, треба приготуватися, з колегами вибрати місце, узнати, де знаходиться приблизно, вибрати район пошуків і тоді вже приступаємо до пошуків. Пошуки можуть тривати і 5 хвилин, а можуть і 5 годин. Це все залежить від того, на якій глибині, на якій відстані і чи правильно вказали на місце знаходження утопельника.
Така професія, як рятувальник, вона сама по собі важка.
Рятувальник – це ж не тільки рятуємо ми на воді, ще рятувальник повинен знати першу медичну допомогу надати. Це залежить життя людини. Якщо на воді врятував, ще треба надати допомогу правильно. І щоб був ще хтось, щоб люди вміли надавати першу медичну допомогу. Кожен з нас є рятувальником. Якщо в тій ситуації, ну, яка сталася там з людиною, якщо є навички, то ви врятуєте і ви теж будете рятувальником. А якщо рятувати людину на воді, то там адреналін і хочеться врятувати, і навики є, і час, і все залежить, це швидко. Рішення приймається дуже швидко. Не задумуєшся над своїм життям, ти хочеш допомогти людині врятувати її.
Ви рятували когось, хто тонув? Які у вас такі були випадки? Ну, можливо, якісь, які вам найбільше запам'яталися?
Ну, найбільше запам'яталося діти. Ми з напарником були на посту, діти йшли через косу, знесли течія, і діти поплили, дві дитини. І за ними зразу поплила дві мами, які теж не вміли плавати. Я швидко добіг з буйком до одної дитини, а напарник на рятувальному човні до другої дитини. І так ми врятували і маму, і дітей.
Тобто це була випадковість, просто вони порушили правила безпеки, правильно?
Да, правила безпеки. Порушили правила безпеки, не дотримувалися.
Якби у вас був вибір змінити професію на якусь іншу, чи змінили б ви?
Ні, не змінив би.
Чому?
Мені подобається бути на воді, під водою, допомагати людям і не змінив би.